Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Кліпса, котра застосовується для монтажу ущільнювача дверей безпосередньо на самі двері. Має каталожний номер 3B0839723. Застосовується у автомобілях групи ВАГ, таких як Golf 4, Passat B5 та інші. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати дану запчастину. Каталожний номер Detali IF DF-17335. Вдалих покупок та гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.